Вітаю, колеги! Вітаю всіх, хто надає свої послуги через LinkedIn. Сьогодні хочу відповісти на питання рекрутера, яка залишила свої запитання під моїм відео. Вона запитала, як правильно виділитись через LinkedIn професіоналам, які надають послуги, щоб краще залучати клієнтів через LinkedIn. Що робити, щоб бути ефективнішими? Мене звуть Захарова Вікторія, я кар'єрна консультантка в ай ті, допомагаю людям шукати себе в професії, розвивати кар'єру та будувати особистий бренд через LinkedIn. Сьогодні я хочу поділитись декількома порадами, які випробувала на собі, для того, щоб ви розуміли, що робити практично, щоб залучати клієнтів і отримувати пропозиції співпраці. У цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати свій профіль, знайти свою нішу та залучати клієнтів через контент. Давайте почнемо спочатку, проаналізуємо, як же заповнений ваш профіль. Чи зрозуміле ваше позиціонування? Хто ви? Ви консультант? Ви рекрутер, який надає послуги? Для кого? Чи зрозуміло це на LinkedIn сторінки, чи прописано це в розділі About Me? А що говорить ваш банер? Чи демонструє він вашу експертність і розуміння клієнту, з якими питаннями можна до вас звертатись? У вашому профілі обов'язково має бути заголовок, який розказує, яку біль ви закриваєте. Наприклад, ай ті-рекрутер, який закриває вакансію за п'ятнадцять днів. І можна в дужках прописати, які ролі ви вже закривали і на чому ви фокусуєтесь. Ну і, звичайно, фото. Як би хто не казав, але ви маєте бути приємні вашому клієнту. Тому зробіть фото на світлому фоні, щоб вас можна було там впізнати. І щоб воно не було десятирічної давнини. Спускаючись нижче, давайте проговоримо розділ About Me. Чи зрозуміло вашому клієнту, з якими питаннями до вас звертатись? Ви там це прописали? В яких нішах ви експерт? Чи є там ця інформація? І що робити йому далі? Куди йти до вас із запитом? Чи в особисті, чи в Телеграм, чи куди? Як з вами зв'язатись? В розділі About Me має бути конкретна ніша. Ви експерт для кого? Яку проблему ви вирішуєте? Плюс до цього ваш профіль має мати кейси, має мати результати ваших попередніх дій. Ви маєте презентувати майбутнім клієнтам те, що ви вже зробили і для кого. В своєму профілі ви можете публікувати поради для своїх клієнтів. Наприклад, написати допис «Ніколи так не роби». Для того, щоб найняти людину, треба спочатку проаналізувати ринок. І пункти один, два, три, що робити, щоб було краще. Ви також маєте із своєю personality познайомити своїх клієнтів і написати допис, чому клієнти мені довіряють. Для роботи з LinkedIn важлива регулярність, тому що в момент часу вас можуть побачити сто людей, а в інший момент часу, коли ви нічого не опублікували, вас ніхто не побачить. Як часто робити публікації? Від одного до семи разів на тиждень. Тут дуже важлива регулярність. Якщо ви готові систематично писати два дописи на тиждень, це буде супер, або один. Але якщо ви забомбили і написали сім, а потім шість місяців нічого, то й результат буде посередній або нульовий. LinkedIn – це соціальна мережа, де дуже важливі повідомлення персоналізовані. Тому аутрічі мають бути персоналізованими і максимально не нагадувати чат-бота. Хоча я зараз використовую одну автоматичну систему, яка робить для мене розсилки. Коли я зберу повну інформацію про це, я обов'язково з вами поділюсь, як спрацювало. LinkedIn – це соціальна мережа, де на вас можуть підписуватись через ваші коментарі. Тому коментарі продвигають вашу сторінку і мають величезне значення. Пишіть коментарі самі і залучайте ваших клієнтів коментувати ваші дописи. Не забувайте про подарунки. Клієнти дуже люблять подарунки. Ви можете подарувати двадцять хвилин свого часу і просто пояснити, як ви можете вирішити їхню ситуацію і чим ви можете закрити їх біль. Якщо ви шукаєте собі клієнтів і не розумієте, що не працює, зробіть аудит своєї LinkedIn сторінки. Коли я почала більше публікувати на своїй сторінці кейсів, закликів до дії, закликів до комунікації, почала розказувати внутрянку того, що відбувається на моїх консультаціях, люди побачили, що це не просто картинка консультанта, що це реально людина, яка допомагає вирішувати проблеми і питання інших. Тому проаналізуйте, чи є розуміння у вашої аудиторії, чим ви займаєтесь, яку послугу вони у вас можуть купити, чи є у них наглядне розуміння, що ви вже які успіхи отримали з цього напрямку. На своїх консультаціях я завжди говорю: аналізуйте свою сторінку не як просто резюме, а як площадку, як платформу, яка може залучати клієнтів з різного направлення. Розказуйте про свою діяльність. І раз на рік, а краще двічі, перезаписуйте, перезаповнюйте інформацію в своєму профілі. Тому що те, що старе, вже потрібно давно видалити, те, що не актуальне, не цікаве теж. А нова інформація, вона обов'язкова, адже ви трансформуєтесь, ви кожного дня щось робите, отримуєте нові навички. Тому бути актуальним, сучасним – це дуже важливо. Щоб підсумувати, подумайте, чи якісно заповнений у вас профіль, чи зрозуміла ваша ніша, чи пишете ви якісний контент і чи залучаєте цим контентом клієнтів, чи пишете ви коментарі під різними дописами і чи коментують ваші. Правильна стратегія – це ключ до успіху. Якщо у вас будуть питання і ви хочете моєї допомоги, пишіть мені в особисті, я завжди відкрита до спілкування і до прокачки вашого профілю. До речі, зараз у мене проходить інтенсив по LinkedIn на три дні, тому не пропустіть, в живому форматі в цьому році такого більше не буде. Посилання на інтенсив в першому коментарі.
А ви зараз використовуєте LinkedIn для продажу своїх послуг? Чи, можливо, ви шукаєте роботу і хотіли б більше отримувати пропозицій від роботодавців? Напишіть у коментарях, які у вас стосунки з LinkedIn. І не забудьте підписатись, бо саме на цьому каналі буде багато інформації про LinkedIn, продаж своїх послуг і побудови особистого бренду.